Доброго дня, з вами компанія NeoAgro. Сьогодні ми порівняємо дві кукурудзяні жатки Capello Quasar та Capello Diamant D8. Розпочнемо з того, що жатка Diamant – це жатка преміум класу. Quasar – це більш дешева жатка. Quasar – це наша робоча машина, яка є максимально простою та надійною в конструкції. Жатки Diamant – це більш дорожчі жатки та більш преміальна модель, в яку вже додано максимальну кількість сучасних технологій та інновацій. По-перше, це повністю дві різні жатки з різними редукторами, з різними подрібнювачами, з різною геометрією. Перша відмінність цих двох жаток: на жатках Quasar стеблоподрібнювач встановлений з трьома ножами. Стеблоподрібнювач перекриває вальці по всій довжині десь на 90%. Швидкість обертання стеблоподрібнювача 2700 обертів за хвилину. На жатках Diamant стеблоподрібнювач з двома ножами. Ножі перекривають вальці практично на 100%. Швидкість обертання стеблоподрібнювача 3500 тисячі обертів за хвилину. Тобто цей подрібнювач більш ефективно подрібнює і зрізає, ніж на жатці Quasar з трьома ножами. Стеблоподрібнювач на кожному рядку відключається окремо. В комплекті з жаткою Diamant йде спеціальний ключ, який його виключає. А основна частина редуктора, яка закрита рамою, вона приводить в рух вальці і ланцюги. Тобто в полі, якщо ви вдарили стеблоподрібнювач, ми його просто відключаємо, навіть при втратах масла, і продовжуємо роботу. На одному рядку стеблоподрібнювач не буде крутитись, але жатка не зупиниться у полі. На квазарі інший редуктор, але принцип роботи такий самий. На жатках Quasar кожен рядковий редуктор захищений зовнішньою муфтою. Відповідно, 8 рядків, 8 редукторів, і у кожного на вході стоїть захисна муфта. Тобто це, можна сказати, сама сучасна система захисту, і сегменти валу з'єднані ланцюговими замками, що дозволяє у полі без спеціального інструменту виконати заміну муфти. На жатках Diamant сегменти привідного валу з'єднані між собою уже фрикційною муфтою з приглушенням вібрацій. Тут є спеціальна резина. Запобіжна муфта стоїть всередині редуктора в масляній ванні. І якщо на квазарі муфта є розхідником для заміни, то в діаманті муфта вже не розхідник і служить, як і сам редуктор.
Наступною відмінністю є конструкція дільників. Кріплення дільників на Quasar у нас є шарнір, і дільник відкидається, що приводить його в робоче положення. Тобто тут максимально проста конструкція. Якщо дільник попадає на перешкоду на повній швидкості, його можна пошкодити або й взагалі відірвати. Жатка Diamant – це єдина жатка на ринку техніки, у якої є інноваційна система антишок. Ось ці запобіжники зверху, на якому лежить кожен дільник, і цей запобіжник захищає від попадання на перешкоди. При попаданні на перешкоду дільник відкидається наверх і не пошкоджується. Коли дільник проходить перешкоду, він повертається в робоче положення під своєю вагою. Наступною відмінністю є те, що жатки Quasar мають гідравлічно розсувні пластини, одна з яких закріплена, а інша рухається. А в жатці Diamant обидві пластини рухаються синхронно. Це потрібно для кращого і більш чистого відділення качана. У жатки Diamant вкладено більше сучасних технологій, вона має більше різних налаштувань, також розрахована на більш швидкісне збирання, на максимально потужні комбайни та обертальні моменти і максимальне навантаження. Жатки Quasar – це більш проста робоча жатка. У Diamant вся геометрія дозволяє працювати ближче до землі та збирати більш низько розташовані качани, залишаючи низький зріз. Також суть роботи редукторів на жатках однакова, хоча редуктори різні. На жатках Quasar в русло, де подаються качани та проходить стебло, оцей боковий пластик нічим не захищений, і рано чи пізно є ймовірність, що пластик зітреться чи пошкодиться, і ці капоти потрібно буде міняти. На жатках Diamant по краях русла, де проходять стебло та качани, стоять накладки, які можна замінити. Відповідно вище перерахованих відмінностей уже вам вирішувати, яку жатку обрати для себе.